Андрій прийняв рішення йти до війська.
Так.
Він з вами це обговорював чи просто вас повідомив, сказав, ось ключі, давайте, хлопці, пока.
Ні, він нас підводив до цього, і потім сказав, все, я точно йду. Типу, ну, сказав, ну,
Ні-ні, кермо дуже плавно передавалось. Ну, блін, Андрію, може, образливо буде чути, але ну, майже непомітно було.
А скільки часу це було така історія?
ні, а, ну, про передачу, скажімо так, останній рік до того, як він пішов в армію, ми майже все, ну, 50-50 робили. Ну, тобто там і перемовини вели, і знімали, і, ну, і він мені так казав, типу, от, там, вже навчайся, я камера має стояти. Ну, типу, коли він прийняв рішення, було розуміння, що, в принципі, ну, понятно, десь, може, в чомусь досвіду не вистачає, але, в принципі, цю всю роботу я і до цього робив, просто тепер за мною рішення.
Угу.
Типу, якщо ми з Андрієм радились, то тепер я кажу, оце от там так, а це не так, а це от ми звільняємо, а цього наймаємо.
А от зараз я так розумію, що він приїздив в відпустку, підзнімав. Для нього це відпочинок, чи віддушина, чи що, і поїхав назад.
Ні, ну, звісно, він, це як його сім'я, він і підзнявся, і ми з ним взагалі на зв'язку по якимось там все одно рішенням, проектам важливим.
От я хотів спитати, от протягом тижня скільки разів ти там з ним зізвонився, у вас Zoom, там спільний статус, і він каже там.
Це від його зайнятості, тобто вони можуть працювати тиждень просто без зв'язку, і потім ми там на годину зідзвонились, багато чого говорили.
Да.
Буває, що він тиждень, умовно, там раз на 3 дня. Ну, тобто це так дуже плаваюче.
Да, зрозумів.
Ну, ми по суперважливим питанням, я з ним все одно завжди раджусь, типу, ми на зв'язку. Ну, і або він може написати, чуваки, от там в ДЗК оцей круглий стіл треба по-іншому знімати. І я так, ну, я такий, да, дійсно згоден, типу, краще так. Типу, він все одно, звісно, це його, якби, дітище, він не може просто забити, він все дивиться і там дає якісь поради. Або каже, оце стрім, розрив, типу, раніше такого не було, красавці, типу, оце вам пасує.